Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про житловий комплекс «Hvoya» від ZIM Group, який вже збудований. Тут, у самому серці Пущі-Водиці, ви отримуєте не просто квартиру, а можливість жити серед природи, поруч із озером та парком. Я часто говорю про важливість життя та прогулянок серед природи. І саме в цьому проєкті поєднуються переваги міста та зеленої зони. В Ж К «Hvoya» вам варто лише вийти з квартири, і ви вже відпочиваєте серед свіжого повітря. Усередині на вас чекає все необхідне для комфорту: безпечний двір без авто, дитячий майданчик, швидкісні ліфти, щоб не чекати, спортивний зал, ресторан з літньою терасою. Житловий комплекс «Hvoya» – це здорове життя серед природи. Як лікар я можу сказати впевнено, це саме те, що доктор прописав.